З нами. Спасибі, що реагуєте, але традиційно спершу коротко про головне. І ми розпочинаємо з того, що на Львівщині поліція посилила охорону адміністративних будівель. І все через загрозу рашистських диверсій. Правоохоронці уточнили, що, зокрема, перевірятимуть підозрілих осіб, а також перевірятимуть автівки. До відома, тридцять першого березня, тобто вчора, у Львові біля райвідділку поліція затримала чоловіка і жінку, у яких виявили саморобну вибухівку.
І Україні цьогоріч не вистачає майже десять мільярдів доларів на відбудову інфраструктури, житла та енергетики. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він нагадав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році бюджет загалом потребує понад тридцять дев'ять мільярдів міжнародної підтримки, і Україна має підтвердження від партнерів, що ця потреба буде покрита, запевнив очільник уряду.
Стали відомі подробиці щодо загибелі чотирьох американських солдатів у Литві. З'ясувалося, що вони їхали витягувати іншу армійську машину і могли з'їхати з дороги в болото. Пише про це Нью-Йорк Таймс і посилається на заяву директора фонду відновлення та захисту водно-болотних угідь Литви. Він зазначив, що солдати могли потрапити в пастку, тому що торф'яне болото не було позначено на литовських картах. Я нагадаю, вранці двадцять п'ятого березня четверо військових Сполучених Штатів Америки зникли безвісти, коли проводили тренувальну місію. Спочатку вдалося відшукати їх броньовану машину, яку було занурено в водойму на полігоні, а згодом знайшли мертвими і сам екіпаж.